Главі Пентагону Піту Гегсету влаштували цілу обструкцію, перехресний допит у Сенаті. На комітеті безпековому виступав Піт Гегсет, міністр оборони США, і сенатори йому там не дали продихнути, треба сказати, дійсно дуже серйозні жорсткі питання лунали. От сенатор Міч МакКоннелл відзначився питаннями про те, чи Піт Гегсет визнає, що Росія є агресором у цій війні, і Гегсету довелося відповісти ствердно. МакКоннелл був одним з трьох республіканців, які відразу виступали проти призначення Гегсета на посаду. А тепер МакКоннелл пресував також Гегсета і бюджетними питаннями щодо скорочення витрат на оборону, застеріг щодо поблажливості до Росії в спробах зупинити російсько-українську війну, ну і всіляко критикував очільника Пентагону аксакал американської політики. І, власне, МакКоннелл сказав, що союзники США вже цікавляться, чи, чим ми зараз займаємося. Чи займаємося узгодженням чогось, що, схоже, дозволить Росії визнач, визначити свою перемогу. Гегсет від... Ага, також МакКоннелл наголосив, перепрошую, що перемога визначається е, тими людьми, які живуть там, тобто українцями, і їм треба допомагати. І після цього МакКоннелл запитав Гегсета, на чийому боці адміністрація Трампа у цій війні. Е, от той намагався всіляко уникати прямої відповіді і заявив, що Трамп просто хоче досягти миру.